Вітаю! У минулому відео ми говорили про те, як зібрати дрон, але це ще не кінець. Перед тим, як відправити дрон на фронт, ми маємо перевірити, чи він правильно працює. Перший етап – візуальний огляд. На цьому етапі ми перевіряємо, чи все спаяно правильно, чи докручені всі гвинти, чи немає пошкоджень на корпусі. Також дивляться, чи все гаразд з антеною, кабелями та з'єднаннями, тестують зв'язок дрона з пультом, оновлюють та перевіряють прошивку. Якщо є дрібні недоліки, одразу виправляють. Далі дрон переходить до обльотів. Це тестовий майданчик, де перевіряють, чи злітає дрон, як тримається в повітрі, і слухають, чи немає сторонніх звуків. Після базової перевірки – стрес-тест. Тут пілоти максимально навантажують дрон, імітуючи складні умови бою. Мета – виявити проблеми ще до того, як дрон відправиться на фронт. Перевірка – це не формальність, це гарантія того, що дрон не підведе у вирішальний момент. Від правильної роботи дрона залежить життя наших захисників. На цьому в мене все. Дякую за перегляд.